Ви послухали, малята, музику? А чи сподобалась вам музика? Так, мені теж дуже сподобалась. А як називається музика? Гопак, вірно, українська народна мелодія. А скажіть, весела ця музика чи сумна? Вірно, весела. І я, малята, запрошую вас теж потанцювати. Будемо веселий таночок вивчати. Вивчаємо рухи до таночку. Руки на поясі, великий пальчик за спинкою. Тупаємо ніжками. Не гупаємо п'ятками. Плещемо в долоні. Руки перед собою, пальчики разом. Ліхтарики. Весела музика, не забувайтеся посміхатися. Кружляємо парами човником. Долонька до долоньки, пальчики разом, піднялися на носочках, покружляли. Так, молодці, я знаю, що ви дуже гарно стараєтесь.
Всі затопали ногами і вдарили каблучками. Раз, два, ще разок, ну й веселий настанок. Гарний танець в дітвори, у долоньки, раз, два, три, раз, два, ще разок, ну й веселий настанок. Потанцюйте разом з нами, помахаємо руками. Раз, два, ще разок, ну й веселий настанок.
Малята, сьогодні на занятті ми з вами слухали музику, українську народну мелодію «Гопак» і вивчали веселий таночок парами. А зараз до побачення кажу я вам, дорослим і малюкам.